Як отримати довідку ВПО дитині та оформити допомогу в Дії? Слава Україні! Довідка ВПО для дитини й допомога для неї в Дії оформлюються одночасно з оформленням довідки та допомоги ВПО для дорослого. Просто зазначте це на відповідному кроці формування заяви. Як це зробити? Перевірте, що у вас встановлена остання версія застосунку Дія. Зайдіть у Дію, переконайтеся, що в застосунку є свідоцтво про народження дитини. Якщо немає, додайте його одразу, натиснувши «Додати свідоцтво про народження». Або зробіть це пізніше, на шостому кроці оформлення заявки на допомогу. Я покажу де. А поки для оформлення заявки натисніть «Послуги». Оформлення допомоги для ВПО. Вкажіть актуальну адресу поточного місця проживання. Підтвердіть місце за допомогою геолокації. Тепер зазначте, що бажаєте замовити послугу на дитину, і натисніть на її дані. І тут одразу ж можете додати свідоцтво про народження дитини, якщо не зробили цього раніше. Для оформлення фінансової допомоги натисніть «Хочу отримати допомогу» і виберіть картку «Є підтримка». Якщо вам або дитині потрібна додаткова допомога, вкажіть, яка саме – медична, освітня або гуманітарна, і залиште свої контактні дані. Перевірте, чи всі дані в заявці вказані правильно, та натисніть «Надіслати». Важливо зазначити, якщо дитина старше, ніж 14 років та має реєстраційний номер облікової картки платника податків, рекомендуємо їй самостійно подати заявку через мобільний застосунок Дія. Процес такий самий, як оформлення заявки допомоги ВПО для дорослого. Як це зробити, ми розповідали в іншому відео. Ось і все. Оформлюйте документи на себе та дітей онлайн в Дії. Хай щастить!